Друзі, всім привіт! Останній великий лан-турнір у цьому сезоні розпочався і розпочався з доволі великих несподіванок, адже два аутсайдери в перший же день отримали сенсаційні перемоги. Ну, можливо, навіть не зовсім сенсаційно, але все ж вони були аутсайдерами за думкою більшості і букмекерів в тому числі, тож було цікаво. На жаль, записуюсь я надто пізно, тому випуск максимально короткий, вже наступний, я вам обіцяю, буде дуже довгий. На жаль, так вийшло цього разу. Як завжди, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Також дуже вдячний спонсорам на ютубі, які мене підтримують фінансово. Це найкращі люди на світі, їх більше, і я дуже цьому радий. Ну, почнемо ми з матчу FaZe SAW, де FaZe несподівано мали великі проблеми проти SAW на мапі Ancient. Однак все ж впоралися з ними в захисті, команда нічого не показувала, плюс програла декілька доволі невдалих клатчів. Однак в кінці кінців індивідуальний скіл гравців FaZe проліз. Декілька чудових раундів від Рейна, декілька чудових раундів від Робса, і ось ми бачимо дев'ятнадцять шістнадцять. На другій мапі це вже без жодних шансів, дев'ятнадцять п'ять і чудова гра від FaZe і в атаці, і в захисті. Дуже вразив мене Робс. Нарешті він показує хорошу гру, весь сезон в нього не було і натяків на хорошу гру, а тут прям такий класний виступ. Ну і решта гравців теж на своєму рівні, все як завжди, все дуже добре. Важко сказати, в якому стані зараз команда, адже Ancient ніби був проблемний, а Inferno була не проблемна. Тому потрібно побачити більше матчів, але плей-офф у них вже гарантований. SAW молодці, що спробували на першій мапі, але очевидно, що не їхній рівень. А далі були Наві проти Astralis. Тут мене трошечки здивував pick Nuke від Astralis, але з іншого боку не так багато і варіантів в них в принципі було. Хоча я б все-таки на їхньому місці пішов би за мапою Ancient. Так, у Astralis там були проблеми, але загалом це їхній основний пік, а в Na'vi зазвичай на цій мапі теж є проблеми. Однак Astralis на Nuke показали просто класну гру, вони дуже багато взяли за атаку, вісім, і насправді могли брати навіть більше. Наприклад, в третьому раунді на цій мапі вони всі просто по черзі вийшли в секрет, і там їх іме похоронив без жодного шансу. Якби, наприклад, в цьому моменті вже виграли і не програли після виграної пістолетки цю всю історію, то могли би взагалі чіплятися навіть за десяточку, як мінімум. Хоча й цієї вісімки могло би не бути, якби Наві, наприклад, не програли форс у п'ятому раунді. Крім того, в Наві було дуже багато помилок в захисті, якісь незрозумілі пуші Секрета, де гравці атаки роблять просто по мінус два, по мінус три. Ну, проблема. І здавалося, що це капець після того, як Astralis виграли ще й пістолетку в другій половині, але потім Наві виграють full eco, ну, майже full eco. Це був два кабай після пістолетки, ви розумієте, що там багато не закупиш. п'ять в нуль, і після цього біда, Astralis почали втрачати раунд за раундом, почали метушитися і поспішати. Це було дуже добре видно за рахунку десять дев'ять. Тоді за рахунку одинадцять десять вже сам Девайс перестав вірити в те, що він може грати нормально за АВП, віддав його ставну, але не допомогло.
Загалом Наві молодці, чудова індивідуальна гра в атаці, класно дуже колив Алексібі, контролював гру команди, що і як. На місці b1t, на місці Іме, на місці Вандерфул, джі ел, всі просто чудово відіграли. Так, в захисті багато кого бракувало, особливо литовця, але яка різниця, якщо ви виграли цю мапу? На другій мапі Astralis знову ж таки почали дуже добре, спойлер, вони виграли всі пістолетки у цьому матчі, але програли з рахунком два нуль, і це тотальний провал. Astralis почали добре, але дуже вже сира в них ця мапа. Наві виграли один клатч, виграли більше раундів у меншості, і цього було достатньо. Хоча в певний момент рахунок чотири нуль, і здається, що в Astralis все добре. Далі навіть п'ять два, це теж здається дуже добре, але ні, Наві знайшли оцим повільним способом, повільним стилем, як підібрати ключик до Astralis, і спокійно добрали свої сім раундів в атаці, після чого не дали данцям нічого створити в своєму захисті. Я маю на увазі захисті Наві. Рахунок тринадцять дев'ять та спокійний гарантований плей-офф для Наві. Vitality проти Virtus.pro. Здавалося, що дуже легкий матч буде. Vitality просто закопали Virtus.pro на мапі Інферно без жодних шансів. Всі стріляли, всі влучали, все класно, красиво. Мезі чуть-чуть просів, але всі решта, ну, як завжди, дуже добре. На Dust два теж було дуже класно, хоч сім в атаці це ніби і не, не максимально класно, але це все ж небагато. сім п'ять, рахунок одинадцять п'ять після того, як Vitality виграли чотири в захисті, і здається, що вже без жодних шансів. тринадцять одинадцять, ні, на Dust два дуже добре добрали Virtus.pro. В захисті дуже бракувало і Апекса, і Спінкса, і Мезі, Флеймзі та Зайву дуже пріли, дуже намагалися, хоча француз міг би і набагато краще відіграти атаку, його там забракло. Але був класний виступ від Джейма, хороший виступ від Електроніка. І, звісно, клатч один в три та ейс від Фейма на останньому раунді на шість хп це дуже-дуже сильно і поховало шанси Vitality на додаткові раунди. На мапі Anubis було без шансів, дев'ять три в атаці Virtus.pro забрали, нічого не виходило Vitality, здавалося, що вони ніби втратили віру в себе. Я такі штуки зазвичай намагаюся не вірити, особливо серед таких сильних команд, типу високого рівня. Але ні, програли всі клатчі, програли всі ентрі кіли, хоч і була в них спроба в камбеку, але нічого вони не змогли зробити ні проти Фліта, ні проти Електроніка, які виступили дуже класно. А от Apex п'ять на дев'ятнадцять і ZywOo чотирнадцять на шістнадцять – це не те, що ти хочеш бачити на десайдері такого важливого матчу. Ну і вирішальною зустрічю було Spirit проти джі ту. джі ту все ж грали з Тазом на е, місці Монесі. І тут Spirit раптово програли свій пік Ancient. Я думаю, тут дуже багато зіграла доля недооцінки, плюс не розумію, чому Широ не аб'юзив дуже сильно АВП. Адже на Dust два і на Anubis він дуже класно грав цією гвинтівкою, максимально контролював свого суперника, і вони дуже легко здобули ці всі перемоги, хоча у Spirit величезні проблеми. Я не знаю, індивідуально вони не настільки круті, плюс підготовка якась слабенька. Ну і щось там з головою. В плані менталочки, я думаю, їм буде дуже важко проти сильніших суперників, але далі в них Virtus.pro, і це зовсім не те, чого я очікую від того, як буде йти ця група. Несподівано для мене. Ну і, звісно, пік Dust два від джі ту виглядає дуже дивно, коли у вас немає снайпера і багато що будувалося на цій мапі навіть вже після оновлення саме від Монесі. І ви вирішуєте грати без снайпера цю мапу замість того, щоб хоча б Анубіс якусь пікнути чи ще щось. Ну, я не знаю, Нюк. Є варіанти, що грати, але вирішили джі ту з Dust два і за це поплатилися. Однак nice try насправді було цікаво. Сьогодні у нас знову чотири матчі, вже два з них будуть на виліт, два з них за місце у півфіналі. SAW та Astralis гратимуть на виліт. Звісно, Astralis тут виглядають фаворитом і мусять вигравати, адже, ну, португальці не в найкращому стані. Ви мусите їх переборювати. Мінус Анубіс, мінус Міраж. Не так багато в Astralis варіантів, що пікати. Можливо, вони будуть чіплятися за Vertigo. SAW можуть і за Nuke, і за Ancient. Це дві для них хороші мапи, так само може бути і Inferno. Також є варіант, що Astralis захочуть грати Dust два. Але, як я вже сказав, попри незручності в мапулі, Astralis мусять вигравати. FaZe проти Na'Vi, Ель Класико сучасне, ну, останніх там принаймні років це було дуже круто. Нещодавно ці команди грали на E S L Pro Лізі і FaZe здобули перемогу. Не думаю, що тут щось сильно зміниться. По мапулу, звісно, мінус Vertigo, мінус Dust два, мінус Anubis від FaZe. Наві, думаю, якраз пікнуть або Anubis, або Dust два. Не думаю, що вони на якусь іншу мапу захочуть іти. Тоді як у FaZe варіантів, як завжди, трошки більше. Є і Inferno, звісно, є і мапа Nuke, і, звісно, є Ancient. Але я все ж розраховую на те, що ми побачимо Inferno від Фейзів та їхню перемогу. Все ж, попри хороший результат проти Astralis, мені ці Наві виглядають далекими від своєї форми, доволі хиткими на вигляд. Vitality проти джі ту. Тут Vitality навіть з Монесі мусять прибивати цих джі ту. При всій повазі I E M Dallas це була випадковість. Vitality мають варіанти, що пікати. Звісно, я думаю, що вони будуть дивитися на мапу Anubis, яку вони грали у фіналі Далласу проти джі ту. джі ту, напевно, будуть все-таки брати Інферно і Нюк на Decider. Ну, те саме, я думаю, повториться, але тут Vitality вже не відпустять цю гру, але потрібно, щоб Apex не просідав настільки, як він просів а, у минулому матчі. Ну і Virtus.pro проти Spirit. Тут Spirit виглядають очевидним фаворитом. Не будемо ми бачити Інферно, не будемо ми бачити Нюк. Spirit, я не думаю, що ризикнуть грати мапу Vertigo, не настільки вона в них хороша, щоб ризикувати проти Virtus.pro. Однак вони можуть взяти Міраж, це хороший варіант для них. ВП ж, напевно, будуть дивитися на мапу Anubis. Однак я все ж віддаю перевагу Spirit та думаю, що вони переможуть. Ну і ще маленьке оголошення. Наступний випуск вийде ексклюзивно для спонсорів. Я поговорю про наступний день на Blast.
Зроблю передмови до двох інших лан-турнірів, які відбулися, і, звісно, відповім на питання спонсорів. Тож, якщо ви хочете отримати до нього доступ, то посилання є в описі до цього відео. На цьому все. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.